Сердечно вітаю усіх побожних людей в цілому світі в імені Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми знову і знову повертаємося до теми долі нашого багатостраждального народу, оскільки лихоліття і кривава диявольська війна не закінчується. Насамперед ми не можемо не констатувати цей дуже приємний факт і явище, що Україна ніколи, напевно, за всю свою історію не мала такої популярності в цілому світі, як у час нашого лихоліття і нападу осатанілого агресора на нашу землю, на наш народ. Я говорив вже в минулій зустрічі нашій, ми бачимо перші промені, перші проблиски духовного прозріння народів світу. Якщо вони ще не прихилилися до живого всемогутнього Бога, якщо ще не оцінили всеперемагаючої сили жертви Христової і вічної сили Його Слова, то вони вже відчули і переконалися про всі жахи і всю брутальність сатанинської діяльності, яка вирує на нашій землі. А це вже є добра прикмета. І ми набули дуже багато приятелів, дуже багато. В будь-якому куточку світу. Напевно, ніколи з таким благовінням не називалося слово нашого краю Україна чи українка, українець, як у наші дні. Але мусимо бути свідомі і іншої сторони цієї сьогоденної історії. Це зрадливість якоїсь окремої частини людей, і особливо тих людей, які називаються християнами.
Те, що державні діячі донині соромляться вимовляти слово Господь Бог, жертва Христова, сила крові Христової. Це дуже печально. Якщо Христос сказав, хто посоромиться мене і імені мого в цьому роді перелюбному і розбещеному, я посоромлюся Його перед Отцем моїм і перед ангелами. Мені час від часу приходиться бути на засіданнях вищого духовенства в нашій області. І коли вищі державні діячі скликають духовенство вищої категорії і дійсно з такою спрагою просять: дайте нам відповідь, дайте пораду про ті ситуації, які ми зараз переживаємо. І чомусь Слово Боже завжди обходиться так стороною. Майже не чуємо, щоб вищі ієрархи згадували конкретні життєдайні, животворні обітниці Господні. Звичайно, це дуже сумно. І коли ми згадуємо історію життя нашого Спасителя на землі, хто був його найбільшими лютими ненавидниками ворогами? Хто хапав каміння, хто, щоб його каменувати? Хто називав його найбрутальнішими словами? Це не були іноземці, це не були язичники, це були зрадливі лжерелігійні провідники. Вони завжди прикривалися своїм походженням етнічним, національним. Вони навіть говорили, що ми маємо єдиного Отця Бога. І ось всевидячий Спаситель, ось як оцінював тих людей, які прикривалися іменем Господнім і які плекали в собі люту ненависть проти Слова Божого і проти посланника Божого, який був втіленим Божим Словом. Згадаймо цей фрагмент слів нашого Спасителя у 8 розділі Євангелії святого Йоанна.
Ви робите, 41-го текста, ви робите діла батька вашого. А вони відказали тоді йому: ми не від перелюбу народилися, одного маємо батька Бога. А Ісус сказав їм: коли б Бог був вашим батьком, то ви любили б мене, бо я від Бога вийшов і приходжу, бо не від себе я прийшов, а Він мене послав. Чому мови моєї ви не розумієте? Бо не можете слухати слова мого. І ось ці критичні, справедливі слова Спасителя. Ви від Отця диявола, і бажання Отця вашого диявола бажаєте робити. Той був душогубом спочатку і вправді не встояв, бо нема правди в ньому. Коли він говорить неправду, то це його рідна мова, бо він неправдомовець і батько брехні. Одна категорія лжехристиян, лжецеркви спровокували криваве лихоліття для нашого народу. І донині ніхто не схаменувся. Ні один ієрарх, який кликав до цього жахливого нашестя і кровопролиття під видом якогось міфічно єдиного руського міра. А це означає, що агресору потрібні духовні натхненники, лжедуховні натхненники. А це натхнення походить тільки від сатани. Немає проміжної сфери. Є або сущий Бог і Спаситель світу, і є сатана, який чинить ці жахливі діяння у роді людському. Тому сьогодні так важливо, особливо людям, які представляють духовну сферу, духовні провідники, навчити людей, навчити, дати приклад державним діячам, врешті-решт скинути з себе ярмо свідомого безбожництва. Я можу на все надіятися, тільки не на Господа Бога. Тому що ця сором'язливість, це ігнорування іменем Господнім, воно тільки продовжує нашу недолю. Якщо всемогутнього Бога ви обходите стороною, то він загальмовує, він затримує час своєї відплати агресору і закінчення цього жахливого лихоліття. Пам'ятаймо про це і не уподібнюємося ні в якій ситуації тим, які називалися колись в часи Христа релігійними провідниками, а були лютими ворогами сущого Бога і розп'яли його на Голгофі. Голгофа всіх розбудила, і сотника, і натовп, і Пилата, але не розбудила зрадників Святого Завіту. Той, хто зрадив Бога, той обов'язково зрадить свій народ, зрадить рідну маму і тата, свою рідню. Пам'ятаймо про це і прокиньмося всі, щоб Господь завершив цю велику справу визволення нашого народу. Він обов'язково нам у цьому допоможе. Улюблені Господом, ми повинні запам'ятати, що коли ми говоримо навіть підсвідомо, не заглядаючи у священну Божу книгу Біблію, що приходить час апокаліпсису, страшний суд, Антихрист, то інколи ми маємо таку уяву, що Антихрист – це лютий безбожник, який перевершить усіх Ленінів і всіх Марксів і інших, які так багато зла і крові пролили на нашій землі. Але мусимо зрозуміти, що це зовсім інша особа.
Офіційний атеїст не був таким небезпечним, тому що люди розуміли, що це сатана в людському тілі. І в той час церква переслідувана, чи то на Соловках, чи в мордовських таборах, чи колимських копальнях, чи на півночі, Інті, Воркуті, церква не здавала свої позиції. Це були благородні люди, які тримали вірність Господу, і не чути було випадків якоїсь зрадливості або переходу у табір противника. Саме слово «антихрист», «анти», грецький префікс означає не проти Бога, проти Христа, а замість Христа. Тобто створити людям ілюзію фальшивого Христа. І люди на це дуже повелися, коли провідники церковні почали послідовно і невідступно відстороняти Христа від Його спасительної діяльності і проповідувати інші доктрини. Христос так сказав, що я прийшов в ім'я Отця мого, ви мене не приймаєте, а інший прийде в своє ім'я, то приймете. Ще в часи апостольські апостол Павло, ми читаємо в другому посланні до Коринтян, в 11 розділі, писав: якщо би хтось прийшов до вас і проповідав вам іншого Христа, або іншу Євангелію, або щоб ви прийняли іншого духа, якого ви не приймали, ви були би дуже терпеливі. В часи апостолів уже оця сатанинська програма замість дати спотвореного людям Христа, безсилого, бездарного, зрадливого, аби тільки була зверху якась декорація, ніби це християнство. І ось послання другому до Тимофія, четвертому розділі, апостол Павло закликає єпископа Тимофія, єпископа Критянської, Єфеської церкви. Отже, свідкую тобі перед Богом і Господом нашим Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства.
Проповідуй слово наполегливо, повсякчасно, виправляй, забороняй, переконуй з усяким довготерпінням та навчанням, бо прийде час, коли здорової науки не послухають, а своїми бажаннями виберуть собі вчителів, які будуть їм улещувати. Вони від правди слух відвернуть, а прихиляться до байок. Перша програма сатани – відвернути людей від Божої правди. Лестощами людям давати те, що їм подобається, їхній гріховній природі. А оскільки Слово Боже зневажило велика частина християнського світу, люду, за ним іде інша, оця сама особа, яка спровокувала цю зрадливість і неповагу до Слова Божого, він здатний навіть творити фальшиві чудеса. Ми пам'ятаємо пропозицію Петра Апостола на горі Переображення. Така істота людська, ми вшануємо цей час, це з'явлення, ми поставимо тут намети, такий пантеон, щоб люди тут поклонялися, а наслідувати Христа і думати, що там під горою твориться, коли апостоли збанкрутіли, втратили владу Божу і не можуть очистити від демонів хоч би одного хлопця, їм десь це забулося. І тому у посланні другому до Солунян Дух Святий попереджує, і ми повинні розуміти, особливо тим людям, які завжди шукають чудес осторонь себе. Чому Христос не так часто творив чудеса? Його основна мета була передати людям, віруючим, владу свою, щоб вони самі були носіями, натхненниками і виконавцями Божих чудес, і щоб вони одержували перемогу в найбільш екстремальних життєвих ситуаціях. Читаємо послання другого до Солунян. Бо тайне беззаконня вже орудує. Тільки той, хто стримує тепер, буде тримати, аж поки візьметься з середини. Тобто Дух Святий у церкві живій, незрадливій. Він один має владу стримувати усі плани демонізму, тайне беззаконня. А тоді, тобто коли церква буде раптово вже підхоплена, тоді відкриється той беззаконник, якого Господь уб'є духом уст своїх і знищить явленням приходу свого.
Чи це буде непомітний його прихід і діяльність? Ні. Вона буде супроводжуватися чудесами, яких люди, які відступають від Бога, дуже бажають. Такого беззаконника прихід буде сатанинською силою, з усякою силою та ознаками і чудесами обману, з усяким підступом неправди між тими, що погибають, бо любові правди не прийняли, щоб їм спастися. І за те пошле їм Бог дію підступу, щоб вони повірили неправді та прийняли суд усі, хто не вірив у правді, а був закоханий у неправду. Це така дійсність. І, звичайно, що коли ми так болісно усвідомлюємо, коли знаємо, що в нашому народі є ще чимало тих так званих колаборантів, зрадників, приспішників, сателітів кривавого агресора. Але ми забуваємо, що найбільший колабораціонізм полягає в тому, коли люди зрадили Божій істині, Божому Слову, коли піддалися лестощам сатани, написано в Даниїла, він лестощами прихилить до себе зрадників Святого Завіту. Це найстрашніший колабораціонізм, коли люди піддалися тому, щоб Слово Боже ним соромитися, його не згадувати і ім'я Господнє вважати як щось зайве. Немає під небом іншого імені, даного людям, так заявив святий апостол Петро в свій час, даного людям, щоб спастися, окрім імені Ісуса Христа. Тому скиньмо з себе найменші елементи, коли ми соромимося іменем Господнім. Проповідуй Слово в час і невчасно. І у другому місці він каже, не соромся мене, в'язня Христового. Тобто він кайдани свої за ім'я Господнє ніколи не вважав якимось приниженням. Я вірю, дорогі друзі мої, що Господня програма відбудеться успішно всупереч усім колаборантам, зрадникам, боягузам.
Тому що невірні зрадники, боягузи, їхнє місце у вічності в вогненному озері. І нехай Господь буде завжди на нашій стороні, а ми будемо вірними Йому у всіх обставинах і при всіх трагічних ситуаціях, які провокує сатана. З нами Господь, тоді хто проти нас? Мусимо прощатися і до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!